Всім привіт, туторіал, як змінити ярл... як змінити заставку на робочому столі або фон робочого стола. Швидко йду до діла, з вами Come або pc ganster, зараз швидко я вам все розкажу. Без зайвих слів. Спочатку вам треба просто зайти в Google Chrome, написати назву вашої картинки і скачати картинку. Е, бажано, щоб картинка була тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Як ще дізнатися, просто коли ви зайшли на картинку, вам пише її розмір. У мене тисяча на тисячу, наприклад, розмір, то, ну, я вам чесно не раджу такі картинки качати, ну, але якщо це дуже-дуже потрібна картинка, можете їх скачати. Е, ну, раджу тисяча дев'ятсот вісімдесят на... Ой, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, або тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Е, ну, як її скачати, права кнопка миші, і тут зберегти зображення як. Не перепутайте зберегти зображення як. Сюди не треба натискати. Треба натиснути зберегти зображення як. Вибираєте папку, куди її скачати, і вибираєте назву. Ну, я вже скачав зображення, мені цього не треба. Е, от, наприклад, для початку. Як же встановити просто любу картинку на робочий стіл? Легко. Ви нажимаєте, ну, на ваше фото, відкриваєте його, е, без різниці в якому воно файлі, ем пе ге чи джей пі джі, ну, без різниці тупо. Е, права кнопка миші, ви натискаєте і зробити фоном робочого стола. Бачите, от все. Мені зробилось фоном робочого стола. Е, але достатньо часто вертикальні фотографії. Вертикальні фотографії — це є такі фотографії, коли тут все чорне або біле по бокам, а тут сама фотографія. Ну, скоріш всього, ці фотографії зроблені просто на телефон або обрізані. Як це зробити, коли у вас фотографія та якби просто отакої з полосками по бокам, панель управління, изменить фон рабочего стола, оформление и персонализация, изменить фон рабочего стола. Е, тут ви вибираєте фон, який у вас цей, можете обзор, ну там, там, де у вас ті всі фони. Ну і, наприклад, у мене є цей фон, так? Якщо я його по дефолту поставив, він в мене би виглядав так, бачите, з полосками, які я тільки щойно вам говорив. Е, і тут, і тут вам треба просто взяти не по центру, не по центру, не за, замостіть, ну, це, це не треба вибирати, по центру не треба вибирати, по розміру, ну, теж не треба вибирати, бажано не вибирати. Заповнення можете попробувати, але в моєму випадку мені не допомогло. Або розтягнути. Розтягнути працює, ну, по, по суті, з кожним, по суті, з кожним фото, з кожною фотографією. І воно просто розтягує вашу картинку. Так, і е, цей. Або, ну, або якщо ви скачали нормальну картинку в нормальній якості, от, наприклад, моя картинка тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят з каналом, е, то ну, я її, бачите, я її просто встановлюю, і це проста нормальна картинка в нормальній графіці, не розтягнута, без проблем. Раджу вам скачувати тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів або два ка, чотири ка, ну, але то вже як хочете, ну, раджу тисяча дев'ятсот двадцять.
І то ще, по суті, який у вас монітор. Якщо у вас монітор квадратний, маленький, ну, раджу тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. А якщо у вас монітор тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, тобто такий прямокутний, то раджу тисяча дев'ятсот двадцять, ну, що ще сказати. Та і ще поки пам'ятаю, я вам скажу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам допомогло це відео, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам спо-, реально сподобалось це відео, от мій канал, підписуйтесь. У нас хіба двадцять дев'ять підписчиків, но контент у мене добрий, повністю нормальний, от бачите. У мене повністю нормальний цей контент, нормальна графіка, всі туторіали легко пояснені, все легко, все просто, все, ну, легко.
Steam привіт.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Come. Всім пока.